Кому личать ніжні горошини, а хто виглядає в них, мов мужик. В цьому сезоні гороховий принт в тренді, але категорично не раджу всім без розбору біжати до крамниці за сукенкою в горох. Гороховий принт може розкрити красу тих дівчат, у зовнішності яких проявлена романтична домінанта. Натурали, як я, за бажанням можуть дозволити собі гороховий принт. Так, це буде не найкраще рішення, але прийнятне. Та слід звертати увагу, щоб горошини були не надто дрібними. Гаміни. Краще обійтися без горохового принту. Але якщо дуже сильно хочеться, то можна обрати сукенку у горох, але він повинен бути дрібний і, можливо, навіть хаотично розташований. Драматики. А ось їм гороховий принт взагалі не потрібен. На фоні м'яких, ніжних горошин кути у їх зовнішності виглядають ще більш гострими та грубими.